Мирного ранку, доброго дня! Вітаємо щиро, шкільна сім'я. Ми раді всіх бачить сьогодні у нас. Ми віримо, скоро прийде миру час.
Віра в перемогу нас усіх єднає. Школо, рівняйсь, струнко, гімн України лунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні кожен із нас прийшов до школи вперше, вперше зі справжнім усвідомленням цінності таких зустрічей.
На жаль, сьогоднішня реальність дуже жорстока. Хтось віддає своє життя, аби могли жити ми. Тож давайте будемо гідно проживати кожну хвилину свого життя з великою вдячністю та пам'яттю про тих, хто захищає нас тепер на небі. Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання.
А зараз нам про школу нагадає, дасть мудрі і потрібні нам поради. Слухайте уважно, друзі, директор гімназії нас вітає.
До слова запрошується директорка гімназії Макарчук Лариса Федорівна.
Любі наші гімназисти, дорогі батьки, вітаю вас зі святом першого дзвоника та з Днем знань. Незважаючи на всі складні перипетії та складну ситуацію в державі, ми розпочинаємо навчальний рік і хочу вам побажати натхнення, успіхів, цікавих уроків, хороших знань і високих досягнень. Як би там не склалося подальше наше навчання, бажаю вам всього-всього найкращого, міцного здоров'я і все буде Україна, і наша буде перемога. Слава Україні!
Кожен у нас на своєму фронті. Ми в свою чергу повинні дбати про майбутнє України, щоб воно було квітучим та безхмарним.
А як відомо, майбутнє України – діти. Для них це свято першого дзвоника буде першим у житті. І з нього розпочнеться цікаве шкільне життя, перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перший крок на шляху до країни знань.
Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню шкільну родину наших першокласників. Ласкаво просимо, друзі! А класною мамою для малюків буде Данилюк Оксана Іванівна.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний. А вчатися будемо ой, хай! Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатися, сумлінно вчитися і не здаватися. Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з усіма справу мати. Я світ душі бувати буду, знати все знають люди. Цікаво, тітонька екрані. Поруч мама на дивані. І що я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде. Почекай нас трішки, трішки рідний клас.
І зовсім
скоро почуєш
вже почуєш.
Буде Україна нами пишатись. Ми в школу прийшли, будемо гарно навчатись, з любов'ю усі ми будемо зростати, любити Україну і її захищати.
Всі старались, як ніколи, всі готові йти до школи. Ми із радістю в цей час вас приймаємо в перший клас.
Є у нас і найстарші учні нашої гімназії, любі наші дев'ятикласники. Незабаром ви покинете наш дім, нашу велику, дружну шкільну родину. Дороги простеляться по світах, але згадка про школу, друзів, люблячих учителів назавжди залишиться у ваших серцях.
Терпіння, натхнення, нових звершень вам!
У час важкої кривавої війни ми вдячні Богу, що зустрітися змогли. Ми вдячні героям, що нас захищають, свої життя за наші покладають.
Ми боремось зараз за правду й свободу, нащадками є козацького роду. Ми сильна країна і великий народ. Перемога наша настане от-от.
Сьогодні важливий день для нас, потроху приходить розлуки час. Ми кожен дорогу свою оберемо, та школу рідну не підведемо.
Ми сильні, сміливі і сповнені мрій, натхнення ми повні й крилатих надій. Ми вперто йдемо до своєї мети, щоб свою дорогу в житті віднайти.
Промайнуло 9 років, як осінній листопад. Робимо перші ми дорослі кроки і хочемо оглянутися назад.
Ніби вчора ми прийшли у перший клас, маленькі перелякані оченята, а сьогодні не впізнати усіх нас, у життя доросле будем вирушати.
Скільки спогадів чудових, і не згадаємо усе, ми у всіх серцях любові із собою понесемо.
Вже осінь пахне довкола, календар напевно веде лік. Ну привіт, найкраща моя школа, це для нас останній спільний рік.
Хоч би на мить зупинити час, та хочеться ще бути дітлахами, та життя шкільне закінчується для нас, і звемось ми вже випускниками.
Хто зробив життя шкільне яскравим, хто ж доклав зусилля чималі, щоб такими ми повиростали. Ми дякуємо вам, шановні вчителі.
Від першого подиху і кожну мить матуся і татусь були поруч із нами. Сьогодні у них трішки у грудях щемить, їхні малята дорослими стали.
Ми голови схилимо в молитві до Бога за мир і свободу українського роду. Ми віримо, Всевишній і Діва Марія почують дитячу молитву надія.
І ще трішки розтягнем насолоди мить, і тиша наступить навколо. Останній перший дзвінок зазвенить. Ну привіт, найкраща моя школа.
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Для вас сьогодні, діти незалежної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок нового навчального року усіх сповістить.